Долають страх сцени, вживаються в ролі вигаданих персонажів і ходять щоденно на репетиції. У Вінницькому обласному академічному драматично-музичному театрі вперше ставлять виставу, де актори – це ветерани російсько-української війни та рідні військовослужбовців. Для постановки обрали детектив французької письменниці. Ретельно прописували діалоги, аби жодним словом не травмувати захисників, які пройшли через жахіття війни. Бо вистава – це не лише театральне дійство, а й терапія для оборонців, їхніх родин, так і для самих постановників.
Добрий вечір, я Сергій, я ветеран.
Командир інженерно-саперного взводу та начальник групи сил підтримки, а тепер ветеран Сергій Логін завжди мав мрію стати актором. З родиною практично не пропускав прем'єр у театрі.
А люблю театр. Я весь час дивився з зала на сцену, мені було цікаво, як зал виглядає зі сцени.
Для того, аби побачити вдячного глядача, Сергію довелося надивитись на те, що російські окупанти роблять з його рідною землею. У лютому, будучи моряком, повернувся з закордонного рейсу та відразу подався у військкомат.
Правдами і неправдами втиснувся в 210-й батальйон. Начальник штаба кинув штатку, сказав, будеш командувати інженерно-саперним взводом. Так я став сапером. Ну як, що бачите, руки, ноги є, значить непоганий сапер.
Показуючи військовим та ветеранам постановки, у театралів виникло бажання задіяти самих оборонців у виставах.
Ми назвали наш проєкт «Терапія мистецтвом». І я сама отримую цю терапію. У мене таке враження, що в їх особі очі, обличчя тих тисяч і тисяч наших солдат, котрі там на передовій, котрі тут проходять реабілітацію. Тому для них я готова працювати денно, ночно.
Детективну історію глядачам показують три актори – ветерани Сергій Логін, Олександр Мончак та дружина військового Зоя Зарічна, родині якої довелося 2 місяці жити під окупацією в Херсоні і дивом живими проїхати через ворожі блокпости.
Намагалися 3 рази виїхати, вдалося з третьої спроби виїхати. Нам тоді трошки пощастило. Ми виїхали за 8 годин. Були питання по прописці чоловіка, бо він у мене з Луганської області.
Свою роль секретарки Зоя зовсім не вважає кліше, а навпаки, бачить свою героїню відповідальною, а сама роль допомагає їй позбутись тривожності.
Треба спробувати щось новеньке, відволіктися від буденності, відволіктися від подій, що відбуваються у чоловіка, трошки завантажити себе сценарієм.
Під час вистави? Ні, ну десь там, отам от може сидіти, якщо хоче. Ні, можна сидіти студентський, бо я не знаю, чи ось стільчик можна там десь тако поставити, можна присісти.
І чоловік підтримує, каже, давай. Його, звісно, не буде, але каже, ну скинь мені відео, я подивлюся.
Ну, я так зрозуміла, що всі.
Найбільша інтрига – це роль ветерана Олександра Мончака. Хто його герой, авантюрист, злочинець чи рятівник – незрозуміло до кінця вистави. Та перевтілення допомагає Олександру позбутись болю війни.
Зараз я пробую війну відтіснити цим. От воно мені зараз заповнює тим, що воно от якось Віддаляє мою цю війну, яка от була в мене буквально нещодавно. Тому що дуже-дуже я свого часу це все прийняв через себе, і воно мені, ну, дало дуже сильно по здоров'ю.
Бо війна забрала понад 7 років мирного життя Олександра. На захист країни чоловік став у 14-му році, а потім, після невеликої перерви, знову у 22-му.
Почалася збройна агресія, захоплення Криму і все, власне кажучи, добровольчий рух. Так само були на Донецькій області міста, ці всі, які потім були під окупацією вже. І вже в 22-му році, знову ж таки, ну, в мене було розуміння того, що війна ця не припиниться.
Також у постановці бере участь Катерина Кирилюк. Вона чекає чоловіка з війни, хоч отримала сповіщення, що її коханий зникли безвісти під Очеретиним на Донеччині. Її частина постановки – лірична терапія, вірші, які надихають та зцілюють.
І таким чином я хочу показати дівчатам, щоб вони вибирались, не закривалися в собі, тому що психологічно це дуже важко.
Ще торік у керівництва Вінницького драматичного театру виникла ідея постановки, де акторами стануть лише ветерани та рідні військових. І після вдалої прем'єри, яку приурочили до Дня української армії, думають про гастролі та розширення репертуару.
Що після прем'єри хлопці зголосяться проїхатись по наших реабілітаційних центрах, по госпіталях, де їхні побратими сьогодні проходять лікування, і виступити перед ними. Я впевнений, що це буде інше сприйняття, тому що це, знаєте, вони на одній хвилі.
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.